Історію, яку ми анонсували, ну, реально цікава, дуже красива історія. 2 роки тому, в квітні місяці, тодішній очільник Держмитслужби Павло Рябікін викладає у себе на Фейсбуці відео, яке заснято внутрішньою безпекою митниці, як інспектор митного посту Рава-Руська Андрій Гаврик бере на посту в будці, він сидить, бере гроші, бере хабар, дає решту, здачу людям, і за це його відсторонюють від роботи. Це відео в нас є. Давайте його покажемо глядачам, з чого розпочалася історія. Ось сидить ця людина, вираховує там решту, проходить 2 роки. А мій колега Тарас Середич знаходить інформацію про те, що цей митник, він повернувся на роботу. Його відновили, він викладає пост, давайте його покажемо. Пише: цьому відео 2 роки. На ньому інспектор Рава-Руська Андрій Гаврик бере хабар і дає решту прямо на робочому місці. Описує, хто викладав це відео, і обурюється тим, що цю людину поновили на роботі, хоча минулий керівник митниці його звільнив. Ну, відсторонив від роботи, да, як вже з'ясувалося. Після цього виходить, а керує зараз львівською митницею такий собі Андрій Кузнік. Ця людина керує львівською митницею десь 2-3 місяці. Він екс-співробітник СБУ, що не дивно.
Как странно.
Да, такого ніколи не було.
И опять то же самое.
Да, ну, все, він підполковник СБУ, багато років працював там, працював в четвертому управлінні, яке і займалось контролем митниці.
Как странно, как странно, как странно.
Управління К, управління К знаменитое.
Це, ну, да, департамент К, а в департаменті К є кілька управлінь.
Ну,
там є управління, яке відповідає за митницю, яке відповідає за податкову.
Кстати, вроде нам обещали в 2019 году перед выборами ликвидировать К, что-то слышал такое.
Так його К нема, а четверте управління залишили.
Ай,
І от я прошу показати Фрагмент інтерв'ю Андрія Кузніка номер 2, де він коментує цю історію.
Буква плохая.
Це важливий момент. Йому ставлять питання журналісти видання «Західнет», пишуть, що у пабліках з'явилось повідомлення про те, що поновився на роботі інспектор митного посту Рава-Руська Андрій Гаврик, який брав хабарі на робочому місці і давав решту, про що є відповідне відео. Кузнік відповідає: не знаю, де ці товариші, бо журналістами їх важко назвати, беруть інформацію, немає ні рішень суду, нічого. Це було 2 роки тому, на Галицькій митниці було відео, Яке опублікував Павло Рябікін, було проведено багато перевірок з цього питання, за результатами яких інспектору дали догану, тому що не було за що навіть звільнити. Відео є, хтось чимось обмінюється, але є багато питань, коли і за що він отримав гроші. Тобто цей інспектор навіть не був звільнений, його питають? Ні, він і далі працює в структурі львівської митниці. Минуло 2 роки, навіть якби я хотів його звільнити, не можу зараз нічого зробити. Ось такий коментар. І, ну, здавалося б, ну, можливо, так і є, ну, якісь папірці там передавали, там ще щось. Але в нас є відео того, що відбувалось під час затримання цього митника в цій будці. І співробітники внутрішньої безпеки зафільмували момент, коли цей інспектор просто взяв і з'їв ці гроші. Давайте подивимось це відео, а потім Його потрібно зі звуком дивитися.
Добре, заспокойтеся. Що ви робите? Дивися, з'їв гроші. Що ви робите, шановний? Виплюньте. Виплюньте. 200 гривень. 200 гривень з'їв. Де байдалка? Заспокойтеся, шановний. Ви вже, напевно, допрацювалися. Ви вже допрацювалися. Сядьте, присядьте. Присядьте.
Давайте вже перейдемо до розмови. От ви побачили все це, да? Я не знаю, як це коментувати. Ну, тобто, зафільмовано, як людина просто з'їдає хабар. Я такого відео ще не бачив. Я думаю, що країна ще не бачила такого відео, і я б його, мабуть, і не виклав би, якщо б не отака реакція керівника митниці, який посилає просто, ну, сигнал всім, що навіть в таких історіях, в таких кейсах система буде тебе захищати. Ну, ми ж всі знаємо, що якщо митник на посту бере 100, 200, 50 гривень, 50 євро, там же різні тарифи за різні послуги. Це ж не його бажання. Він працює в системі. І система каже, що якщо тебе випадково взяли на хабарі, от прийшов Рябікін, нова людина, внутрішня безпека спрацювала, принесли, ми взяли на хабарі, тому звільняйте. Його відсторонюють, потім починається оця волокита. А за що, а як, а чому, а там не дуже на камеру видно на цю загальну, що там відбулось. А людина просто бере 200 гривень і з'їдає.
Леша, ты или я? Нет, дело в том, что просто, понимаешь как? Ну это, смотри, это то, что ты сейчас опубликовал, это, конечно, новый уровень во взаимоотношениях общества и власти.
И инвестирование в себя.
И инвестирование в себя, да. То есть.
І керівник митниці каже: так а що таке? Ну, він працює, він працює далі. Людина працює. І вся львівська митниця знає, що людина, яку особисто керівник митниці 2 роки тому схопив на хабарі, ця людина втрималась, втрималась і довела всім, що хабарники залишаються працювати.